Слов'янський краєзнавчий музей запрошує гостей та мешканців міста на виставку часові євреміна. Більше 20 років музей збирав дану колекцію, представлену настінними наручними, настільними годинниками, будильниками та годинниками спеціального призначення. Співробітники музею впевнені, що представлена колекція буде цікава не лише дорослим, а й підростаючому поколінню, які завдяки експонатам зможуть ознайомитися з вітчизняною історією пристроїв для вимірювання часу. Просто показати історію, можливо, цікаво для старшого Поколение ностальгию вызвать, что вот у меня такие часы были, вот такие мне подарили, такие носил. Есть часы, именно что с надписью там, на день рождения, на день свадьбы дарили, разные события. То есть эти, тоже это веха такая, что была в истории нашего народа, поэтому нужно ее вспомнить. И надо хотим показать. И молодежи тоже будет интересно. Сейчас все однообразно посмотришь, механизмы все одинаковые. Только циферблат отличается, а раньше было многообразие, тем более, что вот, вот много часов много заводов было, и каждый завод выпускал свою марку часов. У коллекции представлено не розмаїття годинників різних за принципом дії, типом та призначенням декілька марок годинників від вітчизняних заводів виробників 30-х років представлені іменними та подарунковими експонатами. Слід зазначити, що спочатку перші годинникові заводи спеціалізувалися лише на одній марці годинника. Так, наприклад, наручні жіночі годинники, зірка та чоловіча перемога користувалися великим попитом. попитом.сі часова промисловість була розвита до ну, початку ХХ віку, свого производства не було. В основному, значить, була зборка, привозились механізми з за границею тобто Швейцарія, Германія. От і тут производилася тільки зборка. Первые начали часы свои, это ходики первые, еще 20-е годы пошли, ходики, самые простые часы, ну, типа вот такого плана, это ходики, у меня чуть более да, древние есть, ходики начались. А, вот, а значит, в 29-м году в Америке закупили два банкротчевших часовых заводика, вот, и на базе этих, этих линий заводов, значит, в 30-е годы был запущен первый московский часовой, вернее, он назывался первый государственный часовой завод имени Кирова, Рома схозький часовий завод, 31-33, первые наши отечественные заводы пошли. Вот. Ну, Собственно, до до революции, до війни опускали статтю фірми Ліп, значить, французька фірма фирма была. а на часы начали выпускаться, это где-то побіда після війни вже цікавою для відвідувачів стане і колекція годинників спеціального призначення. Деякі з представлених експонатів використовують і зараз. Ще один не менш гідний уваги експонат годинник першого і другого порядку, який буде цікавий відвідувачам, своїм механізмом дії. Люди старшого покоління пам'ятають, що, допустим, на вулицях стояли, на вокзалах, на площадях висіли такі великі часи, стрілка дергалася, це часи електричної першого порядку, второго порядку. В обнових підприємствах, в школах, в коридорах висіли, на підприємствах, теж часи такі круглі, квадратні, які там стрілка двигалася. Це електричні часи второго порядку, вони працювали від електричних часів першого порядку. Тобто знаходиться великий механізм, там має тіка часу зеркал контакти. Кажди калібанія переходило на підході на стрики. Тож інтересна ті часи посмітіть та людям старшу зараз уже нового не помні. Відвідавши виставку «Часові Врімена. Ви не лише побачите, а й відчуєте ностальгію часового минулого та крім цього, поповните свої знання.